Всім самий величезний привіт! Запрошую на огляд в Аврору. Хто ще не купив подарунки сюрприз диво, друзі, шукайте. <laughs> І хто шукає, той завжди знайде, да? Ювелірну прикрасу. Давайте подивимося, що нового, які акції в магазині Аврора. Так, тут на поличках я бачу, привезли. Точніше, вони вже були, але їх швиденько розібрали, календарі ось ці на магніті. А де ж магніт? В акції поліроль, кондиціонер для шин, чорна гума. двадцять дев'ять гривень, зараз хороша ціна. Якщо будуть морози, мастило для замків дуже хороша річ. тридцять дев'ять гривень. Кондиціонер для пластику та гуми шістдесят дев'ять гривень. Зараз теж хороша ціна, був дев'яносто дев'ять. Так, в акції сорок дев'ять гривень зараз паяльник електричний. Теж хороша можливість зекономити. Тут ще бачу якийсь паяльник електричний по сімдесят сім гривень. Склоріз тридцять дев'ять гривень, можливість зекономити десять гривень. Термометр кімнатний цифровий сто сорок дев'ять гривень. Манометр двадцять дев'ять гривень. Так, ну що, зараз доречні трійники будуть потрібні, да? п'ятдесят п'ять гривень. В акції нічники, оглядове коло три де з ю ес бі кабелем дев'яносто дев'ять гривень. В акції ось цей ліхтар, я його відкривав на відео, зараз вже відкривати не буду. Світить в двох позиціях. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі з'явилось дуже багато різних записників. Є в клітинку, є взагалі такі недатовані, без клітинки, без а, смужок. Так, ну ось ці часто а, в Аврорі, вони йдуть в двох кольорах по сімдесят сім гривень. І також є датовані вже. З нового року почати нові, нову писанину. Дерев'яні серветки, я думаю, цікаво би було, якщо б вони були в новорічному дизайні, зараз по двадцять дев'ять гривень. І ось ці також зараз в акції.
Нові ємності можна тут, дивіться, і на каву, іде з кришкою, пластиковою, з ложкою, а сама ємність скляна. Або ж на цукор. сорок чотири гривні. В наборі по дві штуки. Ось такі. Ну, я би не сказав, що це келихи, це такі, як а, для десерту. Да? Ну, добре, хай буде келих. В акції зараз ось такі терки з контейнером по сорок дев'ять гривень, можливо зекономити десять гривень. Ось таку терку можна придбати за дев'ятнадцять гривень. Яйцерізка дев'ятнадцять гривень. Так, з'явились ось такі лійки, вже йдуть з фільтром. Зараз скажу ціну. двадцять дев'ять гривень. Кухонна лопатка зараз в акції чотирнадцять гривень. Також по двадцять дев'ять гривень шумівка і ополоник по двадцять дев'ять гривень. Пластик, пластик. Теж зараз можливість зекономити десять гривень. Силіконові вінчики по двадцять дві гривні. Ще далі ціна стоїть на морозивницю двадцять дев'ять гривень. Так що купіть. Я купив, дуже задоволений, буду йогурти заморожувати. Так, ось такий набір шести а, стаканів сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий набір з двох стаканів сто дев'ятнадцять гривень. Невеличка форма для запікання, для жульєнів по дев'ятнадцять гривень. Салатники Люмінарк по сорок дев'ять гривень. І ось такі невеличкі по тридцять дев'ять гривень салатники. Невеличкі соусниці по двадцять дев'ять гривень. До речі, хочу сказати, оці бірюзові тарілки, новинка, ну вони зараз без знижки йдуть. вісімдесят чотири гривні і ось такі глибокі вісімдесят вісім гривень. Глибока тарілка для перших страв сімдесят сім гривень. І ось така велика обідня дев'яносто дев'ять гривень. Набір з двох келихів сто сімдесят дев'ять гривень. І ось такий набір келихів шість штук двісті сорок дев'ять гривень. Млинок для спецій сто сорок дев'ять гривень. Я бачу, розкуповують ось ці а, чашки для дітей. В набір входить фарби та пензлик. <clears throat> Тобто дитина може сама розмалювати оцю чашку.
З акційної газети. Знижки діють.
Ось такі чудові склянки, цікава форма, по тридцять дев'ять гривень, це новинка.
Чекає промокод на знижку сім в Аврорі. Обирай товари з газети та шопінгуй вигідно.
В акції зараз серветки для чищення взуття п'ятнадцять штук упаковці дев'ять гривень. В акції новорічні серветки по дванадцять гривень, двошарові в упаковці йдуть шістнадцять штук. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки та коментарі. Так, з'явилися ось такі маслянички нові, пластик шістдесят чотири гривні. Так, ну цю новинку я показував, чомусь я бачу в цих <laughs> салатниках олів'єшку. тридцять чотири гривні на дев'ятсот мілілітрів об'єм. Ну і, звичайно ж, підставка для яєць, яку всі зараз купують, бачу. Підставка на тридцять штук яєць. Новорічні контейнери пластикові з кришкою. Ще з'явилася ось така новинка, теж контейнер пластиковий. Так, ось такою цікавою кришкою. Як ця кришка працює, сам не знаю. Мабуть, ось так відкривається. Як же ж вона... А, ось так відкривається. Дуже зручно відкривається. І закривається. <laughs> Це новинка. Ціна сорок дев'ять гривень. Так, маленькі ось такі контейнери невеличкі на вісімсот грам об'єм. Зараз вони по сорок чотири гривні. Надзвичайно хороший набір з трьох контейнерів на літр двісті, шістсот сімдесят та чотириста мілілітрів. Хороший якісний пластик, бачу, дуже хороший якісний пластик. Кришка герметична і ціна цього набору, зараз вам скажу, вісімдесят вісім гривень. Також набір з трьох контейнерів, але тут вже більший об'єм на два і триста, літр триста та вісімсот мілілітрів. Теж хороша якість, та ж сама фірма. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Три контейнера з кришкою кожен.
Так, з'явились ось такі лоточки для домашнього начиння для столових предметів. дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша річ. А, кришка для мікрохвильової печі. Коли розігріваєте печінку, накривайте кришкою, бо потім легше помити кришку, ніж мити цілу <laughs> мікрохвильовку. Ціна сорок дев'ять гривень. Звичайно, гарний колір такий. Ну, дійсно гарний колір лавандовий. Тарілка кругла. дев'ятнадцять гривень. Кольори в асортименті. З'явилися ось такі невеличкі мисочки по дванадцять гривень. Кольори також в асортименті. В акції зараз ось такий великий футляр для зубних щіток. Тут навіть і зубна паста поміститься. двадцять дев'ять гривень. Так, давно цих дозаторів не було в наявності. Можна використовувати, бачите, для, ну, на кухні. Сюди губку і сюди перелити рідину для миття посуду. Набір шістдесят дев'ять гривень. Дозатори для рідкого мила. Кольори в асортименті тридцять дев'ять гривень. Також зараз можливість зекономити десять гривень. Так, з'явився ось такий, а, як сказати, шухлядка з трьома висувними комод для дрібничок. Ну, можна на косметику, на, на що тільки не можна, скажіть так. Осторожно, вибачаюсь, обережно. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ківш пластиковий зараз в акції по дев'ятнадцять гривень. В акції тримач для туалетного паперу. Підставки органайзер, також зараз в акції, кольори в асортименті. В акції пакети для сміття на тридцятип'ятилітрове відро Фрекенбок по двадцять чотири гривні. Пластикові кошики, які можна ось так повісити. Ціна двадцять дві гривні. Овальні пластикові кошики дванадцять гривень. Ось такі, як плетені, да? Зроблені з двома ручками, також овальні сорок чотири гривні.
Так, новинка. Ось такі прямокутні кошики невеличкі з ручками, сорок чотири гривні на півтора літри. І бачу, тут ще з'явились ось такі прозорі. А це кошики для зберігання вузький, сорок дев'ять гривень. Ну, я думаю, що це для холодильника, правда? Щось тримати в холодильнику. А ось такі кошики, точніше, органайзери, можна придбати зі знижкою зараз сорок дев'ять гривень. Я думаю, ці серветки хороші із мікрофібри для скла, точніше для зеркала, щоб для скла, ну, для вікон, щоб розводів не було. Набір бамбукових а, прищіпок, двадцять штук в упаковці, зараз десять гривень. Килимки завезли нові, багато різних. Килимки для раковини зараз по дванадцять, по п'ятнадцять гривень. В акції зараз тримач для паперу, ну, для рушників, паперових рушників. Так, я не знаю, я придбав, а, як вони називаються, підставки противібраційні для пральної машини, але в мене все одно пральна машина скаче. Що мені робити? В кого така ж ситуація? Що скакала без підставок і скаче з підставками? Напишіть, будь ласка, для нас в коментарях, хто стикався з такою проблемою, як ви її вирішили. Дуже хороші сумки, бачите. <laughs> Подушки. Цікаві, зроблені ніби зі шкірзамінника з цієї сторони. Кольори взагалі не програшні. І дуже гарні. Мені дійсно подобаються бірюзові. Дивіться, яке поєднання можна використовувати з цієї сторони. Подушку під а, попу, ну, на крісло, да, на кухню. Вони також вісімдесят вісім гривень. Чудові тапулети для малечі. І ось такі також для маленької принцеси, надзвичайно гарні з балеринкою.
Так, ну це вже капці для королеви. Ну і дуже гарно шкарпеток новорічні, бомбічні. Я собі вже придбав такі. сорок чотири гривні зараз. Так, а ці по сорок дев'ять. Ці по сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять така барсетка. Дуже вмістка. Так, бачу нові сумки чоловічі. двісті сорок дев'ять. Ось такі великі вмісткі косметички зараз по двадцять дев'ять гривень. Бомбічна новорічна. <laughs> Я буду вам бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока-пока.